Щоби пам'ять про захисника жила вічно. На фасаді ліцею №15 відкрили анотаційну дошку відомому івано-франківцю Віталію Мерінову. Боєць був активним громадським діячем, спортсменом, депутатом та воїном Національної гвардії України. Мати Віталія згадує, з дитинства він був дуже відповідальним та справедливим, завжди проявляв лідерські якості. Знала, що в будь-якому випадку син стане на захист України.
Він як приходив додому, поки не зробив уроки, він не їв. Але уроки не тільки математику, і прочитати, він встиг і все прочитати. Ну, в нього гарна пам'ять була, він встиг і прочитати, і написати, і побігати в дворі, і ходити на тренування. Значить, все він встигав. Ну і з першого класу він був старостою. Носив все, був більшенький ростом, все носив за собою вчительці журнал і керував. Бо він йшов, ну тоді йшли в 7 років до школи, а він йшов 7-8, бо він грудневий. Такий вже більшенький хлопчик був. От. І там, де Віталік був, в котрому класі, там все був порядок.
Разом з дружиною Вітою боєць прожив 13 років. У Віталія Мерінова залишилася маленька донечка Лея, якій не було і 3 рочків, коли загинув її тато. Дружина згадує, з чоловіком завжди активно проводили час.
Він був, за це я вдячна Богові, що я знала, що таке люблячий чоловік, справжній батько, що таке міцна, любляча родина. На жаль, так мало часу, але це була позитивна, світла, добра людина, яка завжди допомагала. Це була величезна підтримка, без якої мені зараз дуже важко. Це був найкращий тато. Це була довгоочікувана дитина. Ми дуже довго на неї чекали, тому, можливо, ще й через це. Він сам казав, що він не знав, що він зможе так любити дитину.
З початком повномасштабного вторгнення Віталій Мерінов добровільно вступив до лав 50-го полку Національної гвардії України. Служив на посаді гранатометника. Командир роти Юрій Гапончук розповідає, Віталій був дуже хорошою людиною, а його рішення завжди були безпомилковими.
Він постійно був ініціативним, постійно говорив правду, постійно говорив те, що думає, і якби його думки співпадали з моїми, і вони були дуже правильними. Він постійно хотів розвивати спорт в роті. Він постійно хотів, розвивав і розвивав здоровий спосіб життя.
Віталій Мерінов загинув торік у березні. Внаслідок отриманих травм у бою з російськими окупантами на Луганщині неподалік населеного пункту Кремінна. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.